Вітаю вас на моєму каналі. Це моє друге відео по C плюс плюс і OpenGL, і в цьому відео я вам розкажу, як користуватися деякими функціями новими і як створити подвійні вікна. Точніше, внутрішні вікна, навіть не подвійні, а внутрішні. Для початку я трошки зміню попередню програму. Вибачайте, не то, не то стер. Ось. Наступним етапом я зміню самий main. Оскільки у нас не буде анімації, нам не потрібна більше функція таймера. Також, так як у нас буде декілька вікон, от дані налаштування треба буде для кожного вікна оголошувати заново і заново. Через це я зроблю функцію init, яку запхаю ці всі дані. Init. Так, тепер наступним етапом я зміню буферизацію з однієї буферизації на двойну. І тут пропишу ще одну команду для задання положення вікна. Ця команда glut init window position. І напишу тут нуль кома нуль. Тепер прокомпілюю програму. Якщо все добре, то дане вікно має появитись в цьому куті. Тому що дана функція задає координати лі... лівого верхнього кута відносно лівого верхнього кута вашого екрану. Ось. Програма працює правильно. Наступним етапом я ініціалізую ще три змінні типу int. Це будуть I D вікон. А V один це буде головне вікно, тобто на якому буде все розміщено. Для того, щоб назва збереглась, пропишу таку команду. Це створює вікно і надає йому назву таку, яку, яка як в цих лапках. Нехай буде тест один. Наступним етапом я створю ще два вікна. Вони створюються за допомогою ось такої, такої стрічки, в якій використовується команда glut create set window. Sub, subwindow, вибачайте. Е, першим параметром це є батьківське вікно, вікно, в якому розміщене дане вікно, яке ми створюємо. Наступне це знову ж координати даного вікна відносно координат попереднього. Лі... Причому не самого вікна, а лівого верхнього кута. Наступні дані це є ширина і довжина вікна. І ініціалізую для них функції. Нехай буде display один. Це саме пропишемо і для, для наступного вікна. І тут пропишу display два. Тепер ось цей дисплей напишу один і пропишу команду glut set window для того, щоб активувати вікно номер два і промалювати дану, даний квадрат в другому вікні. Тепер оголошу функцію для першого вікна void display, в якій я зроблю набагато простіше. Пропишу просто команду glut sub set window set window V один. Потім його очищу і наступним кроком намалюю. Але намалюю за допомогою команди glut Sub swap buffers. Наступним кроком ще ініціалізую так само вікно номер три або вікно номер два, яке розміщене на нашому головному вікні. Секундочку, я подивлюсь, чи ось вікно три. Вікно номер три. І так само пропишу тут команду glut sub sub swap buffers. Але тут задам вже якісь інші координати. Нехай буде початкова координата нуль, нуль. Наступна координата буде сто. Нехай буде без змін. Далі. І прокомпілюю дану. Перейменувати не забув. Чому ж воно не виводить? Воно не виводить по тій причині, що я тут наложив два вікна. Одне на одне. І ось тут треба змінити все ж таки всюди на glut subbuffers. Прокомпілюємо. Ось наші вікна. Вони приблизно так розміщені. Оскільки висота в них врізана в половину і ширина врізана в половину. Але при збільшенні вікна не збільшується розмір самого вікна, внутрішніх вікон точніше. Для цього нам потрібно в головному вікні прописати таку функцію glut re function, яка буде надавати інших координат всім решту вікна. Нехай буде якийсь там D U I, не знаю чому, мені сподобалось. Void D U I, яка приймає змінні типу int v один, тобто нова ширина, і тип, і знову ж int h один, нова висота.
Наступним етапом присвоюємо V, присвоюємо V один. Рекомендовано, якщо ви вже оголосили функцію так само, так як я, ось тут написати V підчерк один, щоб не було в подальшому проблем. І H присвоїти H один. Наступним етапом нам знову треба змінювати всі координати, всі розміри даного вікон внутрішніх. Це робиться за допомогою команди glut set win, яка вже Windows, яка вже є вам відома. І тут ми вказуємо I D вікна. Перше вікно змінювати ми не будемо, бо ми там нічого не, не малювали. Наступна функція це є glut set glut, секундочку, glut position Windows Win Windows. Нехай буде для першого нуль нуль. І ще одна команда glut е, resh P Windows. Це задаємо нові координати, нові розміри вікна. Розміри вікна в подальшому у нас будуть залежати від зміни головного вікна, через це я задам приблизно такі координати. Це саме ми прописуємо і для другого вікна, тобто з I D V W три. Тут V на два. Ось і все. При зміні розмірів вікна змінюються самі предмети. Якщо потрібно видалити якусь функцію, то є видалити, видалити якесь вікно, це є ось така функція, я її ще не використовував, але покажу, що таке існує. Glut D S T glut destroy window і вказуємо I D вікна, яке ми хочемо знищити. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.